P дорівнює п'ять D плюс вісім, то D знак питання. Тобто потрібно виразити букву D з цього виразу. Як ми робимо? D у нас невідоме, а всі невідомі ми звикли переносити в ліву сторону. Переносимо невідоме п'ять D в ліву сторону з протилежним знаком. вісім залишаємо в правій стороні і P переносимо з лівої сторони у праву з протилежним знаком. Далі можна змінити всі знаки на протилежні, тобто домножити це все на мінус один, змінити знаки. І щоб знайти D, ліву і праву частину ми ділимо на п'ять. Тобто мінус вісім плюс P розділити на п'ять. Ця відповідь може бути записана трошки по-іншому. P мінус вісім поділити на п'ять, це теж буде правильний результат. А може бути записано як одна п'ята P мінус вісім. Всі ці результати будуть правильними. А поділити на Б дорівнює дві сьомих. То Б поділити на А знак питання. Ну, тут дуже просто. А поділити на Б і поділити на Б поділити на А – це взаємообернені дроби. Тому достатньо перевернути дріб дві сьомих, і ми одержимо відповідь, що Б поділити на А – це сім других. Відповідь може бути така, а може бути десятковим дробом три цілих п'ять десятих. М дорівнює n мінус один, то сім мінус m знак питання. Потрібно знайти, чому дорівнює вираз сім мінус m. Щоб знайти сім мінус m, потрібно замість m підставити значення через n, тобто сім мінус, оскільки мінус підставляємо в дужках, і замість m пишемо n мінус один. Ну а далі відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюємо знаки на протилежні і зводимо подібні доданки. Відповідь вісім мінус n. Її шукаємо у відповідях. два поділити на А дорівнює Б мінус один на С. Потрібно визначити А, тобто виразити букву А з цього виразу. Як ми діємо? Невідоме в нас знаходиться в лівій частині, тому ліву частину я не чіпаю. Праву частину звожу до спільного знаменника С. Додатковий множник С, додатковий множник один. Одержуємо Б помножити на С мінус один. А далі знаходимо А як з пропорції. Щоб знайти невідомий член пропорції, ми множимо навхрест два відомих члени, тобто А дорівнює два множу на С в чисельнику і ділю на той член, який стоїть в парі з невідомим, тобто ділю на Б С мінус один. Ось така відповідь. Y дорівнює х квадрат поділити на z. То один на х квадрат дорівнює знак питання. Потрібно виразити вираз один на х квадрат. Робимо наступним чином. Замість y я пишу y поділити на один, щоб в мене вийшла пропорція.
Звідси я знаходжу х квадрат як невідоме. Х квадрат дорівнює. Множу навхрест два відомих, тобто y на z, і ділю на один. Одержимо просто y на z. Звідси перевертаємо х квадрат, замінюємо його на один на х квадрат і перевертаємо праву частину. Одержуємо відповідь і один поділити на х квадрат дорівнює один поділити на y z. Цю відповідь шукаємо в тестах.